Я залюбки додам до нашого ефіру військового Збройних сил України. Це доброволець спецпідрозділу «Грім». В минулому, я сподіваюся, найближчому майбутньому знов-таки повернеться до своєї фахової професії. Це політолог Кирило Сазонов. Він з нами на зв'язку. Пане Кириле, я вас вітаю.
Вітаю, радий вас бачити. Доброго ранку.
Навзаєм. Отже, пане Кириле, розпочнемо з вами з такої заяви, яку вчора буквально зробив головнокомандувач пан Сирський. Про що йде мова? Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що розпочав наступ в Курській області, бо не мав іншого вибору. За його словами, армія Росії могла прорватися на Сумщину та на Харківщину. І Сирський також вважає, що так вдалося послабити наступальний потенціал росіян і знизити інтенсивність атак. Однак Покровськ і Курахове стали винятком. Давайте почнемо деталі.
У мене не було вибору. Я повинен був провести цю операцію. Я повинен був одночасно зірвати наступ на Харків, зняти частину тиску на всіх фронтах і не допустити відкриття нового фронту на Суми. Тому я вирішив вести наступ там, де ворог мав слабке місце, з дуже малою кількістю солдатів для охорони кордону.
Отже, пане Кириле, таке зізнання, що е, це операція на Курщині, яка з серпня місяця триває, це суто е, для порятунку, якщо можна так визна... коректно сказати, порятунку Харківщини і Сумщини. Станом на сьогодні, це вже операція триває який місяць підряд. Як ви оцінюєте її? Наскільки вона дійсно стала тим самим порятунком?
Е, насправді це не було таємницею, Главком про це каже, і військові про це казали з самого початку. Ми знали, що ворог готує захід в Сумщину. Він його готував е, за декілька днів після того, як пішов на Харківщину, на Вовчанськ. Але втрати і опір, який зустрів там, і змусили його перекидати з Курської області підкріплення туди, і наступ на Сумщину, вони не відмовились від нього, вони його перенесли. Так планувалося заходити сюди, вони перекидали туди штурмовиків, морську піхоту, такі підрозділи, які мали просуватися далі і штурмувати Суми, становити загрозу Чернігову, Харкову, можливо, Києву. І ми змушені були перекидати сюди дуже багато військ, щоб прикривати всі напрямки можливого наступу ворога. Просто ми нанесли випереджаючий удар. Ну, справді, удар на випередження був дуже класно зроблений. Це блискуча операція. Працювали Збройні Сили України, працювали Ес Бе У. Зараз майже неможливо непомітно перевести в якісь війська, перемістити, бо аеророзвідка працює скрізь. Тому важливо було, щоб їх залегендували дуже-дуже гарно, щоб ворог не розумів, що готується наступ. Так було легендування, і перші декілька діб технічні працівники Ес Бе У засліпили ворога, він не знав, де ми йдемо, звідки, що відбувається, їх дрони не працювали майже. І тому було багато випадків і дружнього вогню, і попадання в полон. Наша сорок перша бригада тут з першого дня, з шостого серпня, заходила на Сумщину. І це наступу на Суми нема, наступу на Чернігів нема, загрози Харкову, Києву з цієї території немає. Це завдання виконано. Інше завдання, так, наше ОТУ Курськ перетягнуло сюди все, що можливо. Тут вже на середині листопада було п'ятдесят п'ять тисяч плюс ворога. Це набагато більше, ніж нас. І вони перекидали сюди навіть з Торецька сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, окрім того, що тут було вісімсот десяту бригаду морської піхоти. З Запорізького напрямку перекинули, мабуть, найдієвіший свій підрозділ, сімдесят шосту десантну дивізію, окремі батальйони, територіальні формування. Зараз взагалі всі резерви російські, все, що в них є підготовлене, набрано, воно йде або на Донеччину, або на Курську область. Тобто <clears throat> вони сконцентрували тут стільки військ, що на інше в них вже не вистачало їх. Ну, тобто ці війська, які зараз зв'язані нами на Курщині, вони б нікуди не поділися. Якщо б цього не було тут, цих бойових дій, вони б наступали в інших містах. Тобто ми завдання своє виконали, мені здається, повністю. Зараз дуже важко. Тут з самого початку, насправді, було гаряче, але останній тиждень, ну, справді, постійні штурми, постійні удари.
Угу.
Вони використовують все, що можуть. Єдине, що можна сказати з гарного, стало менше кабів загалом, тому що, мабуть, ми рознесли декілька великих складів з кабами. Вони використовують їх менше, але використовують. А так, ракетні системи залпового вогню, арта. З нашого боку теж дуже працюють гарно і гради, і хаймарси дуже непогано збирають свій врожай, і саушки працюють, дуже багато дронів і наших, і ворожих.
Угу.
Саме на Курщині вперше почали використовувати і росіяни, і ми дрони на оптоволокні, які захищені від ребу, взагалі їх можна тільки фізично збити. Тобто тут дуже, дуже гарячі бої, і дуже добре, що вони тривають саме на Курській, на території Курської області, а не на Сумській. Бо тут насправді наша бригада зустріла того ворога, якого знаємо ще по Торецьку.
Пане.
Під Торецьком ми дралися сто п'ятдесят п'ятою бригадою морської піхоти російської. Зараз ми з ними тут. Ну, нехай ми будемо краще воювати на території Курської області, бо вони руйнують все вщент, до щегли, до щебня повністю.
Угу. Безумовно, те, що роблять наші військові як на Курському напрямку, так і на інших напрямках, це щось неймовірне. Ми неймовірно вдячні за таку оборону. Але хочу все-таки уточнити. Ось як ця фраза е, Сирського, що е, власне наступ на Курську область почався для того, аби Росія не прорвалася, не почала наступ на Сумщину та Харківщину. На Харківщину в цьому році у травні почався цей повторний наступ е, росіян. Зараз він, ну, не величезними темпами, але тим не менш для Дворічної, для Борової форсували Оскіл, тобто дії там на Харківщині продовжуються. І, а, а Курська операція почалася тільки в серпні. І я, чесно кажучи, не дуже розумію, як от, ну, якщо вони у травні почали, то вже, ну, якось попередити цей наступ неможливо було у серпні.
Якщо Сумщину на Суми, То декілька годин, ну, дві години автівкою до Харкова, три години з Кролевецького району, наприклад, до Києва. Тобто заходить сюди е, велика кількість ворога, і куди він піде далі? На Чернігівщину, на Харків або на Київ, ми не знаємо, і будемо змушені е, захищатись, захищати всі ці напрямки. Хто наступає, то може трохи менше, тому що в нього ініціатива. Тому так, загроза була Харкову, загроза була Києву саме з цього боку. Нам, ми мали б тут захищати і зупиняти їх тут на Сумщині. І зараз, можливо, тривали б вже міські бої в самих Сумах.
Угу.
Пане Кирило, щодо наступу на Київ, насправді, як ви вважаєте, от якщо прогнозувати наступний рік, двадцять п'ятий, і бойові дії не будуть зупинені, чи є загроза наступу росіян на Київ?
Така загроза здається завжди. Взяти столицю – це, ну, мета е, ну, будь-якої війни. Але наразі я такої прямої загрози не бачу, бо ті маршрути, які в них, е, ну, які найбільш оптимальні для такого просування, ми їх чудово знаємо, вони перекриті дуже-дуже добре. Тобто такого, що було у двадцять другому році, не повториться.
Угу.
Гаразд, якщо із цим все, давайте рухатися далі до наступних питань, які в нас є. Верховна Рада ухвалила створення єдиного реєстру військовослужбовців, який передбачає електронні ідентифікатори військових. Згідно з документом, така система буде призначена, зокрема, для забезпечення і зберігання записів даних про військовослужбовців. Законом також передбачено запровадження Military ай ді для обміну даними без використання персональних даних військовослужбовців. Однак у реєстрі будуть зберігатися прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження, відцифрований образ обличчя та картка платника податків. Також буде база даних, як... Також буде база даних міститиме інформацію про сімейний стан та відомості про членів сім'ї. Строк зберігання даних у реєстрі становитиме сімдесят п'ять років з дня смерті військовослужбовця. Ну і тим часом народна депутатка Ірина Фріз в ефірі День Лайв зазначила, що подібний реєстр спростить адміністрування та комунікацію з військовими, а аналогічні системи, мовляв, вже існують у країнах НАТО. Давайте почуємо пряму мову.
Інформація, персональна інформація про військовослужбовців, яка міститься в цьому реєстрі, не буде зберігатись сімдесят п'ять років. Далі потрібно вносити окремі ініціативи, якими врегулювати це питання згідно того, в який спосіб воно регулюється в країнах НАТО, тому що, наприклад, в С Ш А Пентагон після або, не дай Боже, загибелі, або після звільнення не володіє інформацією персональною про своїх військових. Вся ця інформація поступає в окрему незалежну агенцію, має гриф таємно і надається на запит лише вашій особисто або членів ваших родин.
Угу. А, пане Кириле, можливо, ви розумієте, для чого необхідний такий реєстр? Я маю на увазі, а чого не вистачає ще, окрім того, що ми маємо і армія плюс, і резерв плюс, яких даних, ну, здається, вже все, що необхідно в електронному вигляді максимально зараз і переводиться?
Ви навіть не уявляєте свого часу, до якої степені бюрократична система в армії, ми її називаємо УПА, Українська паперова армія, це просто кошмар наш. Постійно справки, якісь бумаги треба знаходити, звісно, строєві служби, звісно, постійно плутають щось.
Угу.
Ну, я пам'ятаю, як я заповняв за дві доби при, в учбовому центрі Десна, я за дві доби тричі заповнював одну ту саму анкету з одними і тими самими питаннями для різних служб. Ну, це було дико. Одно, один раз внесли в комп'ютер, все, ця інформація за мною може ходити двадцять років, тридцять років. Ні, кожного разу заповняють папери, заповняють в комп'ютері, і вони двічі плутали. То вони плутали мою строкову службу, де вона була, то переплутали ідентифікаційний код. Ну, тобто, ну, це кошмар якийсь, ну, це, ну, маячня. Все має бути в електронному віді, все має бути просто, щоб я не бігав, не шукав ці рапорта, ці справки, коли ти переведений був, куди, коли отримав звання, коли отримав поранення, коли отримав нагороду, який в тебе сімейний стан. А, будь ласка, нам дайте паперові права та паперовий паспорт. Я кажу, все є в Дії. Я не використовував до війни вже декілька років, не використовував е, свої права, ну, як картку е, на, на водія. В армії це потрібно. Тобто все це, всю цю муть бюрократичну, совкову, паперову треба знищити, викинути далі і забути про неї. Все має бути в електронному віді, в одному місці, щоб ти просто показав військовий квиток і все з тобою зрозуміло. Вся твоя історія є де потрібна, для чого завгодно. Будь ти в шпиталі, будь ти на відпочинку, будь ти з будь-яким питанням у штабі, у строєвій, у фінчасті, все має бути в електронному віді. Це треба зробити, бо це якась ганьба, позорище і дев'ятнадцяте сторіччя ці папери.
Угу. Пане Кириле, я правильно зрозуміла, що незважаючи на те, що певні документи у вас є в електронному вигляді, все одно в деяких випадках просять в паперовому?
Так.
Ну тоді я не знаю, як створення реєстрів якраз це і е, змінить, адже це, мабуть, я не знаю, якесь окреме розпорядження має бути, а не створення ще додаткового реєстру.
Ну, реєстр, де всі дані в одному місці, що з тобою є, по твоєму коду можна взяти все. Коли ти був поранений, коли ти був нагороджений, да я ж не пам'ятаю вже ні дат, тут все зливається в один. Коли все буде в одному місці, в електронному баченні, і не треба буде возити з собою купу паперів, це буде дуже-дуже добре по масі питань, бо бюрократія, ну, дуже величезна, така махіна, і з нею так важко, і вона займає стільки народу, стільки зусиль, стільки помилок, що це просто жах.
Угу.
До інших, мабуть, тем ще перейдемо. Є кілька таких гучних заяв, пане Кириле. Уповноважений Ради із прав людини Дмитро Лубінець негативно ставиться до зниження мобілізаційного віку. На його думку, у питанні мобілізації необхідно провести багато внутрішньої роботи. Мовляв, у військах не вистачає людей, однак загалом до протидії агресії Росії залучено дуже багато. Давайте почуємо пряму мову.
Мобілізаційного ресурсу в Україні, але його не вистачає е, фактично в військах, а людей вже зараз залучених до протидії збройної агресії Російської Федерації, їх дуже багато. Якщо ми заберемо і цих молодих хлопців, у яких немає родин, немає дітей, автоматично у нас не буде майбутнього України. На мій погляд, у нас є ще достатньо велика кількість е, чоловіків середнього віку від там, тридцяти до сорока п'яти, і, на мій погляд, це і є найбільш ефективна категорія громадян України, які можуть воювати.
Ну і не вважає доцільним зниження мобілізаційного віку в Україні і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, спочатку треба надати всім необхідне озброєння. Подоляк також наголосив, що поки партнери роздумують над допомогою, ворог і далі нападає. Почому його пряму мову?
У вас немає зброї? Ну супер, давайте ви в окопи просто посадите людей, яким не двадцять п'ять, наприклад, а вісімнадцять. І ти задаєш питання, а, а, а що він має, яку завдання ми хочемо вирішити?
Дітей, по суті.
Що ми йому дамо в руки? Ну, дамо йому автомат. Добре. І саперну лопатку. І він що має зробити? Він кап, який летить на нього, має відбити як тенісний м'ячик. Я правильно зрозумів? Ну, так. Так має воювати країна.
Ну, я, я не знаю логіку наших партнерів.
Ні, я, я, я ж, ні, я ж хочу їх логіку зрозуміти. Тобто ви в окоп хочете відправити людину, не надавши їй відповідного інструменту, щоб що? Щоб яку, яку задачу ви хочете вирішити?
Угу. Пане Кирило, а у нас дійсно зараз а, не вистачає того озброєння, аби, власне, комплектувати в повному обсязі війська?
Так, це правда. Комплектувати, ну як, що тобі додатково? Бронік, каску, ось я все можу показати, все поруч лежить, автомат, але піхота на позиціях не, ну, не має зупиняти ворога так, як вони бачать це. З автоматом багато не навоюєш. Міномети, кулемети. Ми саме Наша рота вогневої підтримки, ми що робимо? Ми створюємо вогневий вал, щоб ворог, який вийшов зі своїх позицій і біжить до наших позицій, до нашої піхоти, взагалі не міг до них добігти, щоб його було знищено по дорозі. Це головне. Для цього ми маємо міномети, дрони, кулемети, гранатомети, що завгодно. Ось так це працює. Це головне. дев'яносто відсотків втрат ворога саме під час переходу не безпосередньо штурму і бою вже тут, біля позицій, а саме під час пересування до наших позицій. Ось, ось так ми їх знищуємо.
Угу.
Для цього потрібні, я ж кажу, для цього потрібна важка озброєння і техніка. А просто особовий – це не панацея.
Угу.
Просто особовий склад з автоматами – це не панацея, це не спасає. Потрібна екіпіровка не в плані тільки броніка чи чогось ще, а потрібна, ну, потрібні, я кажу, кулемети, гранатомети, міномети і головне, багато Б К для них.
Важкого озброєння, я зрозуміла.
Потрібна арта, багато, потрібні ракети. Це вирішує зараз питання, не хлопці з автоматами.
Угу. Гаразд, якщо так станеться, що, не знаю, партнери найближчим часом, як от обіцяли, в повному обсязі нададуть нам все те необхідне озброєння, яке нам необхідно. Доречно тоді говорити про зниження мобілізаційного віку?
Залежить від кількості того, що є. Насправді, ну, мені дуже цікаво, коли я дуже поважаю пана Дмитра Лубінця і те, що він робить, знаю багато гарного. Але коли цивільні починають розмовляти про те, скільки в нас є, кого треба, кого вистачає, кого ні, ну це завжди просто кумедно. Я військовий, я воюю три роки, я не знаю, скільки в нас є резервів, скільки в нас чого, як ми можемо компенсувати, наскільки укомплектовані бригади та інші організми і забезпечені зброєю. Я цього не знаю, цього знає Генштаб, цього знає там керівники напрямків, <clears throat> знають по своєму напрямку. Тому казати, що ми зможемо, чи має сенс набирати поповнення, я не знаю. Я знаю, що у нас армія майже мільйон, приблизно так. Знаю, що воюють десь двісті, максимум триста тисяч. Що роблять інші сімсот тисяч, сказати важко. Я розумію, що вони потрібні, там технічні служби та інше, але мені здається, що цей ресурс маємо використовувати швидше. І мені здається, главком про це казав вже так обережно, що є такі ресурси, і ми будемо їх використовувати найбільш ефективно. Щоб була ротація, щоб було поповнення в бригадах. Насправді просто набрати людей, я кажу, це не вихід, просто набрати людей. Хоча людей це правда не вистачає.
До інших тем, пане Кирило, Україна не має достатньо сил, щоб відвоювати тимчасово окуповані Крим і частину Сходу, які Росія фізично контролює. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, юридично Україна не може відмовлятися від своїх територій, тому Захід може допомогти повпливати на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Давайте почуємо цитату.
Юридично ми не можемо відмовлятися від своїх територій, це заборонено Конституцією України. А фізично для чого ці гучні слова? Якщо фізично вони контролюють сьогодні частину наших територій, то це вони контролюють. На жаль, не ми. І якщо у нас на сьогодні немає сил, щоб відвоювати всі наші території, то у Заходу можуть знайтися сили, щоб посадити Путіна на місце за стіл переговорів і дипломатично розібратись з цією війною.
Пане Кирило, що для вас особисто означають ці слова? Чи означає це, що є якась готовність до переговорів і, власне, до припинення бойових дій по лінії фронту?
Президент вслух сказав те, про що ми з тобою розмовляємо давно. Це дуже неприємно, дуже гірка правда, але воно так і є. Я, як військовий, особисто хочу дійти до Москви та спалити її. Безумовно, я хочу звільнити Донбас і Крим, і ми це обов'язково зробимо. Я навіть хочу <clears throat> дійти до Уралу і потиснути руку китайському військовому, який дійде, дійде до Уралу з того, з того боку. Це прекрасні мрії, це було б чудово, але будемо реалістами. Наразі в нас ресурсів та сил, щоб зараз піти і звільнити і Донбас, і Крим, наразі сил не вистачає. Це дуже неприємно, це дуже боляче. Я дуже хочу, щоб ці сили були, ці ресурси були. Але ми бачимо, реальність є реальність.
Що це означає? Яких саме сил не вистачає?
Не вистачає в першу чергу зброї, її не вистачає з самого початку. Авіації, зброї, ракет, Б К. Ну, зараз ми бачимо, що ми потрошки вирівнюємось по, хоч по снарядах. А було ж минулої зими, коли один до шести, один до десяти співвідношення по вистрілах було. Як з цим боротися? По техніці багато ресурсів зараз не вистачає. Ну, для такого наступу, щоб звільнити все, ну, ресурсів не вистачає, ми бачимо.
Президент каже, що, ну, власне, Захід може натиснути на Путіна, аби він сів за стіл переговорів. Але ж які це будуть переговори, якщо Путін, власне, розуміє, що в нас не вистачає сил, відповідно, про які поступки можуть, може йтися?
Так, дуже важка ситуація. Це питання і проблема наших перемовників, наших дипломатів, нашого керівництва. Ми що можемо зробити? Ми маємо зробити ситуацію на фронті, зробити все, що від нас залежить, щоб наша позиція на перемовинах була якнайсильнішою. Це ми зробимо, це те, що можуть зробити військові, але це, ну, не більше цього.
Які ще рішення, пане Кирило, можуть посилити українську позицію? Тому що президент от, в недавньому інтерв'ю е, паризькому виданню так, сказав, що, власне, в нас не слабка позиція, але й не сильна, і за таких обставин ще зарано сідати за стіл переговорів. От хочеться зрозуміти, як ви, наприклад, бачите, що могло б посилити нашу позицію, які рішення, які технології і так далі.
Поставка великої кількості зброї, безумовно, поставка великої кількості Б К, прикриття силами П П О західних країн, хоча б на заході України, нашого повітря, щоб ми могли ці системи П П О перекинути на Запоріжжя, Кривий Ріг, на Донеччину, на Харківщину, на Суми, щоб захистити ці міста від ударів з повітря. Тиск на Росію за допомогою санкцій підсилювати, блокувати тіньовий флот, який перевозить дев'яносто відсотків російської нафти, санкції проти російської металургії в Європі, це теж важливо, це третє джерело по розмірах фінансування війни. Тобто в Заходу є багато ресурсів, які ще можна і санкційно, і політично тиснути на Росію. І для допомоги Україні ще дуже-дуже багато варіантів, є багато можливостей.
Так, вочевидь, про ці варіанти йшлося і на зустрічі в Брюсселі. Отже, президент України на полях саміту Є С у Брюсселі зустрівся з лідером Франції. За словами Зеленського, обговорили з Макроном можливе залучення іноземних миротворців в Україні. Каже, нині тривають дискусії, як втілити цю ініціативу. Давайте почуємо.
Ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами. Бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів щодо цього. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому ризики.
Пане Кирило, ви підтримуєте ось цю ініціативу щодо миротворців? Як, на ваш погляд, це могло б працювати?
Чудова ініціатива, це буде працювати, але будемо реалістами. Миротворці зайдуть на територію України сюди тільки після того, як буде припинення вогню. Зараз сюди, де постійно прилітає, де постійно стріляє, де постійно падають бомби, ракети, снаряди, ніякі миротворці не прийдуть. Ми це розуміємо. Ризикувати своїм життям під час гарячої фази війни вони не будуть. Це реальність. Всі це розуміють.
Пане Кирило, дуже дякуємо вам за цю дискусію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Розпочали його Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, був із нами на зв'язку.